Так, ось покажу вам, як збирати сорочку зі зрізаними кутиками. Ну, трохи інший варіант. Я спочатку пришила ластку до рукава, а потім всю цю конструкцію, як вона є, приметою з вивороту. Куточки не зрізаю. Зріжу я їх після примірки. Може, там треба щось буде ще підлампічити, підшаманити. От. Тому я просто поки приметую. Помічаю, де мені, щоб воно було симетрично пришито і з лиця, і з вивороту, і справа, і зліва. От вам ластка вже вшита. Так легше збирати. Рукав у мене вже повністю готовий. І от пришито у мене і з лиця, ну, і з вивороту пришито, але ще не вирізано, бо дуже важко зшивати. Ви ж бачите, тут косий. По косі дуже важко пришити косу до прямої. Але можна пристосуватися. Хтось з моїх дівчат написав в групі, що він спочатку робить отут, ну це при змережуванні, зерновий вивід, тоді чітко по діагоналі. Але не завжди ми отак зрізаємо куточки під кутом сорок п'ять градусів. Можна зрізати і, ну, десь десять сантиметрів, якщо рукав більше пришитий до станка. Можна зрізати навпаки. Отут з, я робила десять, мінус десять сантиметрів. Ну, це вже для такої більш якісної посадки по фігурі. Це все залежить від того, яка фігура. Ну, отакий вам трошки лайфхак.